Жінка задивилася у дзеркало, посміхнулась трішки гіркувато, лиш зіниці яблуневі зернятка зазвучали теплою сонатою. В цій сонаті грози, сонце, райдуги, сміх весняний і мінор осінній, серце заметіль зимову згадує і світанок щастя ніжно-синій. За вікном вербу гойдає морозець із вітром і свичком виводить тихе скерцо. Жінка до грудей притисла квіти, і тепліше стало її серцю. Бог схилився над її душею, огорнув долонями з любов'ю, світ зігрітий жінкою цією, сонце носить скрізь вона з собою. Саме такою сонячною і красивою жінкою, найдорожчою ніжною мамою, дружиною, золотою бабусею є працьовита жителька мальовничого села Мамаївці Романюк Наталя Захарівна. Разом із новорічними і різдвяними святами посміхнулась до милої ювілярки сонячна і розкішна дата її життя. З красивим, бадьорим і соковитим 55-м ювілеєм свою дорогу іменинницю сьогодні щиро обіймаючи вітають коханий чоловік Юра, син Віталій з дружиною Юлею, син Олег з дружиною Діаною, онуки Евеліна, Давид і Матвій, а також усі рідні. Січнева найрідніша, неповторна жінко, у тебе стільки світла і теплоти, ти зачерпнула в сонця щедрий промінь, яким зігріла і освітила навкруги. А ти щодня прийдеш, аби світити, бо одержима сонцем і життям. Народжена на світ, щоби любити, тож неси любов, купай її, немов в віршах. Молитвою, повагою, любов'ю віншуєм день і вік твого життя. Ми просто хочемо набажати щастя і побачити його в твоїх очах. А сьогодні білим птахом відлітають минулі літа. Ювілей вже стоїть на порозі, але серцем своїм ти завжди молода, то щасливою бути ти в змозі. Хай зима витанцьовує сріблом дворі, грають сніжки навкруг всі грайливо, хай же сонце сіяє ще довго вгорі, і жилося, щоб тобі мирно завжди і красиво. У 55 направду розквітає життя, а душа ніби пташка співає, хай у юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай же радістю повниться рідний твій дім, щастям, спокоєм, миром, любов'ю, щоб жила ти до 100 літ у нім, і Господь щоб завжди був з тобою.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає.
Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.